Град? Да. Походу градина. Ну що, опять квадрати стирають. Ладно, пошли дальше. Ой, фіпівішка валяй. Така штука не дуже приємна. Короче, така собі історія. Не дуже. Йдеш, дивишся під ножки, повітря слухаєш і рухаєшся вперед. І бажано чим швидше, тим краще. Маленькими групами. Хота по той стороні пішов, я по цій. А то така біда, малята. А ви пийте каву, да, чекайте якесь, не знаю, чи цікаве відео, ну, вже який. Бо тут що може бути цікаво? Поля, посадки, артилерія, РСЗВ, КАБи, ФАБи, FPV без кінця. Літаки, розвідники, ну короче, <laughs> це така біда.
Бачите, треба внимание на ці обращати. А машиною б їхали, тут би почули.
Ну да. Короче, вон дорога там спалена бронетехніка цього і має сидячі впівіхи. Там один пищав, ми почули. І щоб пройти, треба оце посередині посадки лізти. Будеш грязний, вонючий, як скунс.
Зато живий.
Ну, зато живий, да. Тако. Короче, у підарів засобів багато. Це ж якимись градами чи ураганами, напалмом. Бачите, посадка все випала.
Це касетки, де таке де, бачиш?
Так воно це напалм. Ну це якісь гради.
Це касетки.
Касети якісь. Повипалював.
Таби, понял?
Або каби.
Таби.
ТАП?
Таб 1М, як воно так.
Короче, ну, лучше рухатися пішком до по посадки. Чим по підпосадки, бо з поля січуть бортами і мавіками, і крилами. І півіхи так. Кілометр 3, 5, 10, 15, 20. Б'ють логістика. А от ото ближню, то тут отакий рух. Добрий вечір. Хоч йди, не, хоч не йди. Можеш навіть їхати. Ну, я щось їхати не хочу. Хочу вже ходити. Тому що крайні пару неділь взагалі стало весело. Нічого. Пролутаємо. Це. Я за 20 тисяч гривень зарплати готов сутками ходити. За 30 тисяч, 32 тисячі 800 мусорських не готовий ходити.
Я чекай, ти ще гасай.
Їм більше треба.
Я ще бойові не получив за 3 місяці.
Да. А які бойові? Бойові воєнним і військовим не потрібні. Мусорам, інвалідам, прокурорам, інвалідам. Кому там, бля?
Ну так, петушки так.
Шмигальня, мусарня. Йшли, йшли, он скотина. Сидить і пищить. Бачите? Попробуємо її. Не, наперед не заходь.
Бля, там ще одна.
Дві?
Да.
Дивись, летить якась залупа. Та пошли, вони ж це ж замінували її, поняв? Бліндаж. Ну це так. Воно все і виглядає.
Та хіба що туди реально гранату кинути?
Давай гранату піздане.